Сьогодні ми приміряємо дайверський годинник Seiko, який серед широкої публіки відомий як Капітан Виллард. Однак зараз саме Seiko називають його Наомі Уємура, на честь японського мандрівника і шукача пригод. Корпус зі сталі з надтвердим покриттям Dia-Shield зберіг культову форму подушки та має діаметр 44 мм та товщину 13 мм. Також маємо заводну головку синього кольору та сапфірове скло у формі купола. Безель додає ще один колір монохромному корпусу, додаючи синього кольору кільцю з обробкою, що нагадує край монети. Центральний персонаж цієї годинникової історії – білий текстурований циферблат, який відображає вид гори Монблан, саме з того ракурсу, з якого Наомі Уємура починав своє сходження. Для створення тривимірної обробки, включно з горою та засніженим небом навколо неї, використовуються різні техніки травлення. Всередині встановлено мануфактурний калібр 8L35 на базі механічного калібру 9S55 Grand Seiko із 50-годинним запасом ходу, який працює на частоті 28 800 напівколивань. Калібр використовує технологію MEMS для деяких частин, а також деталі, спеціально розроблені для захисту від тепла та холоду. Прекрасний лімітований екземпляр в колекцію, як з технічної, так і з естетичної точки зору.